Хтось скаже, що це просто слова, тобі просто так говорити, виходити на сцену перед тисячами людей сьогодні, шість тисяч людей, і ти можеш це робити, звісно, ти ж артист, але ні. Мені складно. І я буду відвертий і буду говорити про це. Я втратив дім свій, я втратив дім. У мене немає дому. І це не просто будинок. Я з міста Вовчанська. Мого міста немає. Повністю немає. Русня стерла його з лиця землі. І єдині люди, які можуть повернути мене додому, це не влада, це наші захисники та захисниці. Саме тому я буду продовжувати невпинно допомагати і закликаю всіх нас робити це кожного дня. Мінімальною гривнею. Вам не складно це зробити. Це ваша кава, це ваша жуйка, це ваші цигарки. Але для них це життя. Кожен донат – це збережене життя. Я вірю в те, що я повернуся додому. І бажаю кожному, хто втратив свій дім, щиро вірити в те, що ми повернемось додому. І я щиро вірю в те, що настане цей день, важливий день, особливий день для нашої країни, коли розквітне вона.